Привіт, мене звати Лілія, мені 24 роки. Я працюю бренд-менеджеркою в компанії Megogo. Займаюся тим, що як виглядає бренд зовні, як виглядає бренд в очах аудиторії, і відповідаю за реалізацію стратегії. Це сталося водночас і випадково, і органічно, тому що я шукала роботу дизайнером, я цікавилась дизайном, от, а потім побачила вакансію SMM-спеціаліста, подумала, ну, в цілому дизайн включає, точніше, SMM-спеціаліст включає в себе і роботу з дизайном, тому я подала своє резюме, зробила тестове і так потрапила в агенцію, де працювала SMM-спеціалістом. Я в маркетингу вже 5 років. Спочатку працювала SMM-спеціалістом у Wow Agency. Там я виросла до діджитал-маркетолога, а згодом до CMO. Взагалі, коли я почала працювати SMM-спеціалістом, то в мене не було прям якоїсь метою, що я там хочу стати маркетологом. Це сталося випадково, мені просто було цікаво вивчати щось нове, працювати більш краще, більш глибше, змістовніше. І таким чином я як виросла як маркетолог. І згодом я змінила компанію і почала працювати у Forbes. Я у Forbes працювала із просуванням івентів і Paywall, це діджитал-підписка на сайт. І потім уже після Forbes я пішла працювати бренд-менеджером в Megogo. Обов'язки мої, в принципі, дуже сильно відрізняються. Якщо, наприклад, в Forbes я була маркетологом і відповідала за просування конкретних продуктів, то в Megogo я бренд-менеджером і відповідаю за комплексне просування бренду. Взагалі, прям якоїсь такої чіткої термінології немає. Як я для себе це зрозуміла, що маркетолог, він відповідає за конкретний продукт, має чіткі показники, наприклад, це підвищити продажі, там, впізнаваність тощо. А якщо бренд-менеджер, це більше про просування бренду загалом, от, про те, як взагалі він виглядає в очах споживачів і за якийсь такий от емоційний коннект із аудиторією. Якими навичками він володіє, от, якими програмками він володіє, чи працює він з аналітикою. До речі, дуже мало людей, маркетологів, працюють з аналітикою, тому це дуже класна перевага. От, також це, звісно, кейси. От, Плюс, в цілому, не знаю, як HR, я б питала б, наприклад, про якими там кейсами пишаєшся, от, які такі от виклики були такі цікаві, як ви вирішували ці виклики, таким чином. Так, найбільше я росту, коли виходжу із зони комфорту. Наприклад, це коли з'являються якісь там навіть стресові ситуації, коли потрібно швидко придумати якийсь вихід із ситуації, швидко якусь таку ідею креативну, якось спробувати новий інструмент, який я ніколи не пробувала. От в таких випадках найбільше росту як фахівець. І також коли беру на себе взагалі відповідальність. Так, така штука, звісно, є. Це дуже круто, особливо якщо бренд відомий, і там поспілкуватись навіть із друзями, що вони там думають про те, там, про ту рекламну кампанію чи іншу, от, які вони емоції отримали. І це дуже круто знати, що ти, наприклад, дотичний до цього, і що там ти своїми діями в команді якось теж причетний до цього впливу і до зміни якоїсь сприйняття бренду. В принципі, мені чудово працювати і самостійно, от, але класно, коли є підтримка від команди, що я можу там з кимось порадитися, навіть просто якось розрядити обстановку, це вже класно перемикає і приходять нові ідеї, коли обмінюєшся досвідом. Можливо, є така трішки історія, тому що поріг входу в SMM, він дуже легкий, це умовно просто пройти курси, от, і все. І таким чином ти вже як працюєш SMM-спеціалістом. От, але насправді, щоб бути от справді хорошим SMM-спеціалістом, тут треба дійсно в багатьох сферах розбиратись, постійно навчатись новому, знову ж таки проходити курси і просто на практиці навчатися. Так, ну, перший тренд, який, в принципі, завжди актуальний, не тільки в цьому році, це бути щирим і чесним зі своєю аудиторією. От, також тренд, така от особиста історія якась, ну, навіть не особиста, а просто якась історія із таких от нещодавних кейсів. Якесь видавництво виложило в TikTok відео, де письменник написав книгу, але до нього ніхто не прийшов на прем'єру. От, і потім через декілька днів цей TikTok залетів, і зараз ця книга, здається, сьома по продажах в Амазоні. От, тому такі от історії, вони завжди будуть актуальні, от, коли є щось більше, ніж просто маркетинг, а якась от особиста історія.
Також, звісно, це штучний інтелект, довготривала співпраця із лідерами думок, тобто це не просто там сторіс якесь, от, а прям амбасадорство. От, таким чином аудиторія більше довіряє, тому що вона бачить, що ви дійсно користуєтесь це в своєму житті, от, і відповідно, ну, як більше довіри до цього продукту і до вас в цілому, як лідера думки. І також ще це якісь колаборації, які виходять поза рамок, якісь такі от незвичні поєднання брендів. Наприклад, у, здається, 24-му році була колаборація Prada і китайська збірна по жіночому футболу.